Дякую, що прийшли до нас. Захисник Юлії Тимошенко, народний депутат фракції «Батьківщина» Сергій Власенко.
Добрий день, шановні колеги. Ви знаєте, останні події останніх декілька днів примусили нас повернутися до такого питання, як робота державної пенітенціарної системи і ті речі, які вони витворяють з тими людьми, які перебувають в державній пенітенціарній системі. Ви всі пам'ятаєте фільм вашого колеги Костянтина Усова щодо того, що відбувається в Лук'янівському СІЗО. Повірте, те, що відбувається в Качанівській колонії, воно на декілька порядків вище. Можливо, умови проживання в Качанівській колонії трошки краще, але ситуація психологічна, ситуація і те, що там відбувається з тими людьми, які там перебувають, вона на 10 порядків більш жорстка, ніж є в Лук'янівському СІЗО. Я просто хочу нагадати, що за період перебування Юлії Володимирівни в Качанівській колонії пенітенціарна служба постійно розповсюджує брехливу інформацію, пов'язану із Юлією Тимошенко. Ви пам'ятаєте, що вони запустили якихось харківських молодих журналістів в певний період часу назад, які не знімали, як там добре всім живеться в Качанівській колонії. Позавчора вони розмістили відео Юлії Абаплової. Юлія Абаплова – це людина, яка з першого дня перебування в Качанівській колонії знаходилася в одній камері з Юлією Тимошенко. Але після інциденту 20 квітня, коли відбулося побиття Юлії Володимирівни, на Юлію Абаплову почався чинитися шалений тиск, щоб вона заявила, що це вона побила Тимошенко. Я просто хочу вам нагадати позицію пенітенціарної служби, вже коли весь світ визнав наявність синців у Юлії Володимирівни, полковник Первушкін проводив прес-конференцію і говорив, що він не бачив ніяких синців. От такі брудні технології використовує пенітенціарна служба. При цьому Юлію Абаплову після її відмови давати неправдиві свідчення, її ізолювали в межах колонії. До неї не допускали ні родичів, ні захисників, ні адвокатів, ні інших ув'язнених. І протягом 5 місяців її кожен день психологічно обробляли.
Я знаю, що вчора пенітенціарна служба зробила декілька заяв. Ну, зокрема, перше, вони поставили під сумнів мою вчорашню заяву щодо тиску на Абаплову. Ми про це поговоримо трошки пізніше. І друге, вони зробили заяву про те, що нібито кожний ув'язнений може бути інтерв'юований, тобто з ним можна проводити інтерв'ю за двох умов. Перше, якщо є заява самого ув'язненого, і друге, якщо є бажання певного засобу масової інформації. Ну, по-перше, я би попросив всіх вас написати заяви на проведення інтерв'ю з Юлією Абапловою, ну, щоб ви так само, як сайт УНН, могли особисто поспілкуватися з цією людиною. Ну, напевно, ви запишете трошки якісне інтерв'ю. Ну, принаймні, незалежні експерти говорять, що на цьому відео, яке менше 4 хвилин, ну, близько 6 склеєк мінімум. По-друге, я хочу попросити всіх, і я маю повноваження зробити це від імені Юлії Володимирівни, напишіть, будь ласка, заяву на проведення зустрічі і інтерв'ю з Юлією Тимошенко. Вчора Юлія Володимирівна передала полковнику Первушкіну заяву наступного змісту. Начальнику ВК-54 Первушкіну від Тимошенко Юлії Володимирівни. Від моїх захисників сьогодні, 11.09.2012 року, мені стало відомо про те, що низка вітчизняних та іноземних ЗМІ висловили своє бажання на зустріч зі мною та проведення зі мною інтерв'ю. Як зазначається в сьогоднішньому, ну мається на увазі вчорашньому, прес-релізі Державної пенітенціарної служби України, будь-яке ЗМІ вправі провести інтерв'ю із будь-якою особою, що перебуває в пенітенціарній системі, за наявності письмової згоди такої особи. Цим надаю свою письмову згоду на проведення зі мною інтерв'ю наступними засобами масової інформації, в дужках включаючи відеозйомку, телеканалу TVI, телеканалу «П'ятий канал», телеканалу ICTV, телеканалу СТБ, телеканалу INTV, агенції «Франс Прес», інтернет-виданню «Українська правда», інтернет-виданню LBUA, інтернет-виданню «Кореспондент», телеканалу BBC Велика Британія, телеканалу CNN Сполучені Штати Америки, телеканалам АРД, ЦДФ і Deutsche Welle Німеччина, іншим телеканалам країн Європейського Союзу. У випадку звернення до адміністрації Качанівської колонії інших засобів масової інформації з проханням провести зі мною інтерв'ю та відеозйомку, вимагаю, щоб мене було негайно проінформовано про таке звернення. Всі попередні заяви щодо моєї відмови від зустрічі з представниками ЗМІ прошу вважати такими, що втратили силу. Юлія Тимошенко, 11.09.2012 року. Підпис.
А тепер щодо Юлії Абаплової. Декілька коротеньких слів. І ще один момент, до речі, перед тим, як уже перейти до Юлії Абаплової. Сьогодні тюремники, або як їх лагідно називають ваші колеги, головтюрма, розповсюдили черговий прес-реліз, де вони сказали, що вони не надають дозвол міністру закордонних справ Швеції пану Карлу Більту на зустріч із Юлією Володимирівною Тимошенко, оскільки вона неодноразово мала зустрічі з представниками Європейського парламенту, дипломатичних місій, міжнародних інституцій та політичними діячами. Я хочу вас проінформувати, що 3 тижні назад Юлія Володимирівна Тимошенко, відповідно до статті 110 Кримінально-виконавчого кодексу, звернулася до адміністрації Качанівської колонії із інформацією про те, що вона хоче на чергове короткострокове побачення, а згідно з цією статтею Юлія Володимирівна має право раз в місяць проводити короткострокові побачення із родичами, знайомими, друзями і так далі. А відповідно до нормативних документів пенітенціарної служби одночасно таких людей може бути не більше 4. Юлія Володимирівна написала заяву, що вона інформує адміністрацію Качанівської колонії, що вона буде проводити короткострокове побачення із паном Карлом Більтом, із народним депутатом України Арсенієм Петровичем Яценюком, із першим заступником голови партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Олександром Валентиновичем Турчиновим та заступником голови партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Григорієм Михайловичем Немирею. Тобто ця зустріч відбувається не в рамках відвідань Юлії Тимошенко, а в рамках короткострокового побачення, право на яке надано Тимошенко законом. Я хочу нагадати, що останнє короткострокове побачення Юлія Тимошенко проводила із послом Європейського Союзу Жозе Мануелем Пінтою Тейшерою 11 серпня 2012 року. Тобто пройшло уже більше місяця, і Юлія Тимошенко має право на наступне короткострокове побачення. Тому мені не зрозуміла позиція пенітенціарної служби. А тепер до Юлії Абаплової. Я ще раз хочу нагадати, що вчора пенітенціарна служба розповсюдила заяву, згідно з якою вона називає мої заяви провокативними. Ну, не вірить мені пенітенціарна служба, да і Бог з ними. Ну, я думаю, що Юлії Абапловій вони вірять. У мене в руках документ, який складається з 9 сторінок. Ви бачите, що кожна сторінка підписана.
Я дозволю собі зацитувати лише деякі частини, я потім поясню, чому я цитую частинами. Мовою оригіналу. Данный документ составлен мной, Абапловой Юлией Константиновной, 27 декабря 1975 года рождения, с целью обезопасить себя и свою сокамерницу Тимошенко Юлию Владимировну. Документ написан 25 марта 2012 года мною собственноручно. В последнее время начинается активный процесс дискредитации Юлии Тимошенко. Все это время, пока я находилась в камере с Юлией Владимировной, я общалась с начальником оперативного отдела Качановской исправительной колонии номер 54 Щербак Владимиром Викторовичем, который в свою очередь передавал эту информацию своему начальнику в городе Киев. Начальника зовут Игорь Сергеевич, фамилия мне неизвестна. Их интересовала вся информация, касающаяся Юлии Владимировны. Что она ест, занимается ли спортом, кто ей пишет, кто к ней должен приехать, ее партийная работа и так далее. 24.03.2012 года меня, как обычно, вывели якобы на прогулку. Меня встретил Щербак В.В. Присутствовал также Игорь Сергеевич. Они мне сказали, что надо будет встретиться с журналистами. Я должна рассказать журналистам, какая Тимошенко плохая, что она живет в идеальных условиях, что для нее все делают, а она всех использует. Но я-то знаю, что это не так. Если изначально цель была по максимуму испортить жизнь Тимошенко, то последнее время это сводится к тому, что она не должна живой выйти из колонии.
Они издеваются над ней как хотят. Когда она хотела позвонить маме и попросила, чтобы ее отвезли к телефонам, ей они сказали, что не имеют права это делать. А в разговорах между собой говорят, что начальство сверху им сказало, чтобы Тимошенко никто не помогал, пусть ползет в дежурную часть, где стоят телефоны. Я живу в камере с Юлией Тимошенко уже 3 месяца. За это время она слова грубого никому не сказала и всегда меня поддерживала. Они не дают ей встречаться с журналистами, периодически не пускают к ней ее защитников, не пускают ее дочь специально для того, чтобы заставить ее сломаться. Когда-то я услышала разговор, в котором говорилось о том, что вся информация о Тимошенко докладывается лично генеральному прокурору Украины. В колонии все работают по указке сверху. Чем ближе время к Европейскому суду, тем больше они начинают дергаться. Они уже не думают о последствиях. У них панический страх, что она выйдет на свободу. Я ще раз підкреслю, цей документ датовано 25 березня цього року. Починаючи з цього періоду, і ви бачите, що інтерв'ю, яке нібито добровільно надала Юлія Абаплова, повністю відповідає тому, що тут написано. Я ще раз підкреслю, документ написаний власноручно, на кожному аркуші стоїть її підпис. Документ мною отримано особисто від неї. Тому, хто в пенітенціарній службі брехун, давайте це з'ясуємо. Дякую.
Прошу ваші запитання.
Давайте з'ясуємо, хто брехун. Дайте нам документ, по-перше. От, а по-друге, чому все-таки частина новин?
Тому що, на жаль, я маю від Юлії Абаплової дозвіл це опублікувати.
Але цей документ стосується і інших людей, які там згадані. На жаль, Юлія Абаплова не може розпоряджатися долею тих людей, яких вона згадала. Те, що стосується її, ми процитували. Документ буде опублікований сьогодні частково на сайті «Батьківщини». Скани.
Ще запитання?
На жаль, я не можу давати шматки, які стосуються інших людей і які можуть постраждати, від яких я не маю дозволу це робити.
Будь ласка.
Чи не здається вам, що оприлюднення такого документу трошки вже запізно сталося? Тому що, ну, як би виходить, от останні дії протиборстві влади і опозиції, виходить, що опозиція постійно запізнюється на крок. Наприклад, у Абаплової взяли інтерв'ю, відповідно, у нас у опозиціонерів є контраргумент, але тільки після дії влади. Чи можна було це зробити раніше?
Мова йде про життя людини. Повірте, Юлію Абаплову 5 місяців пресували в карцері. Я би просто радив вам посидіти місяць в карцері, і ви б таких питань не задавали. Я не мав права це робити, поки не настала критична ситуація.
Тобто, чи не здається краще, що раніше?
Ні, не здається, тому що, на жаль, мова йде про життя людей. Я би дуже просив, по-перше, журналістів підняти це питання дуже гостро, бо зараз будуть знов-таки приховувати Абаплову від суспільства, зараз уже перестануть допускати до неї журналістів, зараз її будуть продовжувати там мучити. Треба це питання висвітлити від початку і до кінця. Я повністю, я ще раз кажу, я повністю відкритий в цій ситуації. Ще раз, от ви ж маєте можливість взяти це крупно, будь ласка. Нема з цим проблем.